Пальпація селезінки в положенні хворого на спині. Попередньо необхідно визначити нижній край селезінки, чи не виступає вона з-під краю лівої реберної дуги. Нижній край селезінки не виступає з-під краю реберної дуги. Перший етап – встановлення пальців рук. Долонею лівої руки фіксуємо ліву реберну дугу. Пальпуючи пальці правої руки, встановлюємо на 2-3 см нижче нижньої реберної дуги. Другий етап. Шкіру передньої черевної стінки відтягуємо донизу на 2-3 см і на фазі видиху занурюємо у черевну порожнину. На фазі вдиху пальці виштовхуються із черевної порожнини. Нижній край селезінки не пальпується. В нормі нижній край селезінки знаходиться приблизно на 3-4 см вище нижнього краю лівої реберної дуги. При підозрі на збільшення селезінки кращі результати її пальпації одержуємо при положенні хворому на правому боці. При цьому права рука підкладена під голову, ліва рука вільно звисає з кушетки. Права нога випрямлена, ліва зігнута в колінному та кульшовому суглобі. Цим досягаємо розслаблення м'язів передньої черевної стінки. При пальпації селезінки в положенні на правому боці спочатку треба перкуторно визначити нижню межу селезінки. Нижній край селезінки не виступає з-під краю реберної дуги. Пальпація селезінки проводиться в три етапи. Перший етап – встановлення пальців рук. Долоню лівої руки встановлюємо на ліву реберну дугу для того, щоб зменшити участь грудної клітки в акті дихання. Пальпуючи пальці правої руки, встановлюємо нижче реберної дуги на 3-4 см. Другий етап. На фазі видиху занурюємось у черевну порожнину і просимо хворого зробити вдих, вдих.
Селезінка не пальпується. В нормі селезінка не пальпується. Після пальпації селезінки можна визначити її розміри. Десяте ребро ділить селезінку навпіл. Проводимо перкусію по десятому ребру. Це перша точка. Другу точку визначаємо шляхом перкусії від задньої аксилярної лінії назустріч першій точці. Третю точку визначаємо шляхом перкусії перпендикулярно до 10-го ребра. Середні розміри селезінки 6-8 см довжина, 7,5 і 4-6 см поперечний розмір 6 см. Визначення розмірів селезінки можна також провести і в вертикальному положенні хворого. Методика аналогічна.